Ага.
Екскурсія озером Луки.
Помаленьку. Миколаївич трохи зайнятий, бо плаваю. В отпуску.
Пливемо такими камбоджійськими каналами.
Не знаю нічого, бо ж не знаю. Бо я в Шацьку. Ну, добре.
Там ззаді ще наші пливуть.
Телефон помішав.
Ян, ти бачиш лебедя?
Е. За декілька метрів пейзаж такий, небо, вода.
Лебедя
О, а там батько.
До них далеко.
Хай дивляться сюди.
Та вони не чують. Я кричати не буду.
Спортсмени, вас фоткають!
Так, пора гриб.
Це качка пливе.
Ага.
Я не бачимо десь зараз.
Да-да-да, там є.
Так, тут Марточка, десь ззаді Марточка.
О, дивись, Мартуся гребе, весло ми забираємо.
Мартуся, як класно гребсти. Нагреби, тато, на повні штани води, давай. Я тобі на ножку.
Та зараз на чорному
Так, ми заплили на острів. Далі жаримо шашлик, щоб мали сили вернутися назад.
Але може
попробуємо. Колись буде заїжджу, що?
А?
Телефон в руках. Алло, дівчатка. Скільки годин глянь?
Так, зараз ми будемо відпливати десь аж он туди, туди далеко.
Шикарно.
Ваша, це ваша лодка.
Перший раз в житті бачу, що кукурудзу черепи бувають. Дала нам сусідка кукурудзу зварити. Ми її
Мухолавка гагай.
Сідала оса, ми її веслом били.
Ваша Мартуся побачила осу, то ви
Тато знімає.
Як вам?
можете всі перекинутися.
Озеро Луки.
Нам дуже гарно, особливо вигрібати сподобалося.
Казали краще, ніж цим коп сапкою сапати.
Да?
Як то мотикою.
Я не подивлюсь на їх. Та їх тут
Супер, то ще згадати, а то що.
Тато, прилежали на Вони опливають з іншої сторони, Як і ми.
Хата бобра.
Це ваші конкуренти чи ваша?
Ну там і не пойме.
В один день одне говорить, другий день друге говорить.
Да, третій день ще кажуть, давайте разом.
А ми думаємо, де наше сало пропадає.
З острова.
Да. Вони ми тут ворогами.
Там за великий миш.
А що, прив'язали дві байдарки вони чи що?
Чого, що, тянуть, волочать?
Угу.
Значить, немає інструктора в одній. Того й волочать.
Хід він під водою робить.
Ні, їм не гірше.
Ну, ну, я знаю.
То добре тим, хто сидить востаннє на шнурку. Вони не гребуть.
Там дерева йому недалеко, я собі підпиляв, приніс. І живе собі в хатці.
Ні, вони йдуть разом, не прив'язані.
Прив'язані?
Ні.
Фоткаємо, не, не гребіть!
Та хай навпаки, трохи хай погребуть.
Роботяги, тільки гребсти. Нічого більш не треба.
Та, та. Класно.
Я вже не знімав багато грибів.
Ні, це я не зняв, я хочу зняти, як вони пливуть збоку, щоб вони нас обігнали. А я перший раз камеру не включив. Дивися, і ніхто не хоче. А ну давай, давай. Працюємо, працюємо. Веслами, файно, файно.
Правим, лівим, правим, лівим.
Та ні трохи дають грибти?
Частина маршруту колумбійські джунглі.
Що це за джунглі?
Це вже фініш десь тут буде, так?
Да.
То тут бобри плавають по каналі.
Ввечері бувають, що одного разу ми пливли. Пізніше екскурсія була, і перед нами волна така розходилась.
Угу.
Люди кричали, що ну,